Вітаю, друзі, на моєму каналі. Думаю, такі замочки ви зустрічали в своєму житті. От, на жаль, реалії сьогодення такі, що ці замки дуже сильно втрачають в своїй якості. Тобто раніше, якщо вони виготовлялися там із цільного куска шматка металу, то зараз вони виготовляються з трубочок. Отакі ось пластикові заглушечки сюди ставляться. Ну, тобто максимальне здешевлення йде. І це, звісно, впливає на якість їх роботи. При тому, що це у нас замочки накладні вони йдуть, тобто, щоб він спрацював, треба нам ключом пройти через двері. Вони доволі таки працюють кострубато. От. В цьому відео я зараз буду вам показувати, як налаштувати цей замочок, щоб він працював добре. Спочатку нам треба розібрати наш замочок. Розбирається він елементарно. Наша оця ось бабишечка, якою ми відмикаємо його зсередини, викручується. І виймаємо сам наш механізм і пружинку. Ось. Дуже важливо зберегти оцю пружинку цілою, тому що підібрати їй альтернативу буде дуже важко. Так, є. Ось у нас корпус. Отакий ось. Для самого початку нам потрібно просверлити отвір з цієї частини, де у нас заходить ключ. Отвір, де буде в нас позиціонуватися. Ось у нас є оцей отвір, в який заходить наша оце бабишечка. От. Нам треба просверлити отвір в цьому положенні, бачите? Ось. Тобто нам там треба зробити отвір. Ну, там плюс-мінус, воно не столь важно. Тобто ми робимо отвір отут десь по центру. По центру нашого язичка самого. Десь отут. Розсверлюємо. Я його роблю на 10. Так, це я зробив на 6. І тепер робимо на 10. Опа. Ось є наш отвір. Тепер нам треба зняти ось оцю ось фаску, що у нас розвернулася. Не фаску, а заусеницю, та, що у нас розвернулася всередині, тому що вона буде заважати нашій собачці ходити. Беремо напільничком і прибираємо її.
Для чого цей вообще отвір робиться? Цей отвір робиться для того, щоб після того, як ми проведемо всі операції з замком, ми змогли заварити наш оцей от шпиндель в собачки. Для чого це? Тому що, щоб ніякий дебіл отак от не прийшов, не викрутив його і не викинув собачку чи забрав. Тому що таких людей хватає, бо двері це будуть під'їзні, і нам треба цьому запобігти. Тому ми і робимо цей отвір. Отак от ретельненько ми його хорошо все отак от зачищаємо. Так. Десь до такого ось стану. Все. Заусеницю ми прибрали.
Наступний наш крок буде виготовлення направляючої для замка. Тобто, щоб у нас з зовнішньої частини дверей ключ ішов по направляючій, щоб він чітко у нас попадав в наш замочок. Взагалі, в ідеалі її робити, щоб просто було для отакого іменно ключа, для отакого ключа, класно підходить профільна труба 10 на 15, але у нас такої немає. От. А раз в рік вона, звісно, треба. Не знаю, що я собі не закажу пару метрів десь з іншого міста. Ну, да ладно, хто зна, треба буде заказати. Ну, маємо, що маємо, будемо робити її з 15-ї трубочки. Бачите, вона виходить по висоті ключа, вона чітко, хорошо, а по ширині треба її укорачувати. Тобто ми її будемо укорачувати отак от, щоб чисто на ключ. Отак от розмітимо. Зараз я виріжу, і ви зрозумієте. І ми маємо отримати ось таку ось заготовку. Я її роблю трошки більшу, ніж у нас товщина дверей. Чому? Тому що після того, ну, верні, під час монтажа замка в двері краще її лишнє обрізати. Це не проблема. От. А коли вона стане, не дай Бог, коротшою, то це не дуже гарно є. От. І ми бачимо, отак от, бачите, у нас ключик лягає, є невеличкий зазор, да? Ну, без зазора нікуди. От, є. Так, бачите? Ключик чітенько входить в цю нашу реєчку. І тепер наша справа заварити отута листочком метала. Тобто зробити профільну трубочку, відповідно. Я одразу не відпилював тут повністю, щоб ну, спокійно обварювати, зачищати, щоб, ну, зрозуміли, заготовка маленька, от, щоб з нею було комфортно працювати. А потім, коли я вже все зварю, зачищу, я її просто обріжу і все. Так, ну і заварюємо. Листочок я беру двієчку, отак от його вирізав. Накладаємо його сюди. Отак от щільненько. І робимо прихваточки. Раз.
Так. Отак от. І тепер що? Оце ми все діло обварюємо, зачищаємо і обрізаємо. Ну, я думаю, це маніпуляції зовсім не складні. <clears throat> Ось така у нас має вийти направляюща. Ось, бачите? Тобто, щоб ключик сюди проходив. Отак от хорошо, з мінімальними люфтами. Ззовні я її обточив, треба ще всередині отак от над фільком хорошенько так все пройти, щоб не було ніде заусінець ніяких, катишків, окалін, бризок. Отак все гарненько. Є. І тепер переходимо до найскладнішого. Ось наш замочок. Тут у нас де з зовнішньої сторони замочка, яка буде у нас до вулиці стояти, нам треба приварити оцю ось направляючу. Я вже тут підчистив, фарбу зняв. Для цього ми беремо, вставляємо нашу собачку, наш сам запор. Без пружини, що немаловажно. І закручуємо шпиндель наш. Ну, ви зрозуміли, да? Для чого без пружини? Щоб, не дай Бог, у нас не іскра не пройшла через пружину, щоб, не дай Бог, не перегрілась пружинка наша і не зламалася. Так, і тепер беремо. Я так от трошки камеру далі переставив, тому що незручно. Так, тепер беремо, вставляємо ключик наш цей сюди, в направляючу нашу. Беремо замок в закритому положенні і втискаємо його. І нам отак треба тепер його рівненько приварити. Рівненько приварити. Отак ми його ставимо, фіксуємо. Робимо прихваточку. Це може не з першого разу вийти, бо процес такий він. Тут не обов'язково, щоб воно строго до 90 градусів була направляюча до замка. Ну, тут треба по факту, по місту це все робити. Ось бачите? А, щось десь трошки не виходить. Значить, що треба переробити наново? Відламуємо, зачищаємо заготовки наново.
Ось так. І повторюємо процедуру. Вставляємо ключик. Отак от. Є. І пробуємо наново. Так. Так. Трошки підравнюємо візуально. Обов'язково для проби замок перевертаємо, щоб вниз, бо у нас пружини немає. Щоб отак він вниз дивився. О! Бачите, як гарно вже. Все. Направляйка працює. Попробуємо іншим ключом. Є. Направляйка працює. Тепер ми нашу направляєчку обварюємо. Тільки так, печем не дуже сильно, щоб у нас з внутрішньої сторони все було гаразд. По факту нам тут сильно такі мощні шви і не треба. Єсть. Так, бачите, трошки приконтачилась. Ну, то не біда. Пробуємо. Все, направляєчка у нас працює. Є. Добре. Так, тепер далі. Знову розбираємо наш замочок. Отак, є. Винімаємо нашу бабишечку оцю ось. Бачите, трошки підпалив. Ну, то не біда. Ми його надфільком отак от підгладимо. О, є, краса. Так, тепер <clears throat> такий нюанс. Замок цей можна притирати, можна не притирати. Ну, так як я це роблю для людей, то необхідно, щоб він зразу працював м'яко. Цьому замку треба розробитися. Як би це не дивно звучало, але це так і є. Тому ми з сторони, де у нас ключ заходить, тобто це у нас ось оця сторона. Нам треба трошечки отут поснімати заусениці отак надфільком. Ну, я вам, звісно, воно так на вісу невдобно, але я вам для зразка отак покажу. Тобто ви поняли, да, що в нас оці уголки трошечки згладить, щоб у нас ключик м'якшенько заходив. Отак от. Ось. Отак от. Отак.
О, є ж. Бо у нас замочок новенький. Отак от ми сліганця це все обробляємо. Отак. Отак. Є. А тепер збираємо наш замочок безпосередньо. Так, де у нас вхід? Так, оце у нас ззовні. Отак. О. Так, є. Ага. Вставляємо нашу пружинку. Вставляємо нашу пружинку і вставляємо нашу собачку. Є. І закручуємо бобишку. Оцю ось. За яку у нас будуть зсередини відкривати замок. Отак її закручуємо. Є. Обов'язково тепер ще раз перевіряємо ключиком. Є, все в нас працює. Добре. І тепер нам треба, щоб застопорити оцей шпиндель наш, за який будемо ми зсередини відкривати двері, треба його застопорити. Тобто, ось ми його бачимо, різьбу. Нам треба зробити акуратну прихватку самого шпинделя до нашого бігунка. Ось для цього ми і сверлили цей отвір. Кладемо. Для цієї операції я буду використовувати електрод двієчку, тому що тут більш таке тонкий отвір, щоб не наробити горя. От. І акуратненько, дуже обережно ми його стопоримо, приварюємо шпиндель до бігунка, до нашого, до собачки. Так. Десь отак. Тепер пробуємо. Все. Замочок у нас працює. Ага, але викручується. Бачите, не вийшло приварити. Зараз ми це все діло розбираємо, прочищаємо і повторюємо цю процедуру. Так, є, виправили. Тепер переставляємо наново нашу пружинку. Так, це у нас ззовні, це всередині. Обов'язково треба уважно не перепутати сторону, куди у нас буде відкриватися наші двері, щоб не зробити навпаки, не поставити собачку нашу. Так, ось так знову закрутили. Є. Так, ну і що? Попитка номер 2. Як би його так, о. Так, знову ж таки електрод двієчка. І поїхали.
Є. Так, пробуємо. О, тепер уже все. Все. Замочок у нас працює. Є. Все, по замочку нам залишилося його просто підчистити. Тепер переходимо до ключів. Ключі у нас теж всі виготовлені так топорно, з заусеницями. Ну, ці заусениці бокові ми трогати не будемо. Нам треба поскруглювати отут вверху, щоб коли в нас заходив, м'якенько заходив. Це буде виглядати ось так. Беремо пелюстковий круг. Ну і підходимо до фінального акорда. Ключики ми всі вже попідтачували. У нас тут в комплекті 20 штук. Тепер треба кожен ключ затестити. Це як би я провіряю кожен ключ, щоб він працював, і водночас роблю притирку. Разів по 10. Кожен ключ я вставляю, виймаю. Але спочатку беру силіконову смазочку, трошечки його пропшикую усі щелочки, щоб у нас тертя зменшити. Отак, є. І погнали. Кожен ключ разів по 10. І ось такий ми маємо результат після виконання нашої роботи. Бачимо, ключик чотенько заходить, механізм спрацьовує з першої, так сказати, з першого нажима, все чотенько, все хорошо. Ось так пальчиком хоч одним, бачите, як працює. От. Звісно, після монтажа замка в двері він ще раз перемажеться. Я думаю, ще тиждень попрацює і тоді взагалі буде все працювати зовсім ідеально, тому що цьому замочку треба підгонка. Так що, якось так. Сподіваюсь, відео буде комусь корисним.